Я віддаю все в руки Господа Бога, так?
Треба було гордості, стійкості у їхніх родин, які будуть
Тому що якби навіть ця ситуація не відбулася, як би ми могли світу доказати, що так же, що це люди, на жаль, ненормальні, що вони з нами робили і що вони з нами вчиняли.
жити важко, будуть жити трагічно, але діти всіх величезних, величних родів, вони віддали своє життя за волю України.
Через те, мабуть, іде все своїм ходом. Так як наша влада проявилася, да? Багато хто казав, що ви тут дурні робите, що ви стоїте, а потім каже, боже, ми не думали, що таке насправді є. Те саме, напевно, певні ситуації мають відкрити очі росіян на їхню владу.
І те, що оцей світлий ювілей батька Тараса ми відзначаємо саме в такий спосіб, в цьому є одне з величних досягнень і завоювань нашої революції, революції гідності, революції очищення.
Він далеко не відірвався, на жаль. А може ще й переплюне нашого. Тому що він диктатор, наш жадібний, а те й диктатор. І через те в даному випадку ми казали, з нашого Майдану почнеться, а може це й початок. Одне єдине, що світ має розуміти, коли піде тими методами і тими заходами, які зараз тому, до переможців не буде.
Саме так має звучати Тарасове слово від людей з народу для народу.
Не дай Бог ці речі. А те, що буде війна, мені колись одна бабушка, яка бачила, я до неї приїхала 15 років тому, а вона так дивиться в віконечко, да, Боже, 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 буде війна.
А я почитаю вам, може не дуже вдало, але почитаю вам Шевченка, ну, так як
Тобто, що вона мала на увазі, чи дійсно, а з іншого боку, хіба це не війна? Те, що з нами зараз вже відбувається.
минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули серце спить і в серці.
Якби ще хоча б кровопролиття не було, так же, а кровопролиття яке? І приснилася знову моя баба Маруся вже в третій раз за Майдан. І сказала, що ми маємо робити. Підказки зробила. І сказала, що маєте там зробити в тому місці, де Наташа з Тарасом ледве не загинула, на Капелинці не загинула, на Інститутській у дворі.
І не знаю, чи я живу, чи доживаю, так по світі волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь.
Маєте поставити пам'ятник і зробіть місця більше, ніж 100, бо їх більше буде. Так що мертві дивляться за нами, ми маємо пам'ятати про мертвих і ще туди не поспішати.
Доле, ти де? Доле, де ти?
Ще треба молити Господа Бога, щоб дав нам сили і взагалі життя, щоб нам тут ще щось зробити добре і не тільки ці всі речі.
Нема ніяк. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віків, і сліду не кинуть ніякого.
Так що, а Росія нехай, як кажуть, приїдуть до нас і побачать, що ми такі ж люди, як вони, нічого злого ми нікому не бажаємо, але дуже гарно Тартар написав пісню «Воїни світа», да? Там вже вона лунає. Але коли воїн світа знаходиться, як кажуть, на спокійному полі, то біля нього все зелено, красиво і шатри, і так далі. Але не дай Бог, хто піде на нього війною, тоді вони зрозуміють всю могутність цього воїна, розумієте? Через те краще нас не чіпати, ми мирні люди, війни не хочемо. Але не дай Бог, хтось посягне на нашу свободу, ну, тоді будемо достойно себе вести, гідно нашого славного імені українця. Слава Україні!
Однаково, чи жив.
І героям слава!
Да, конечно.
Как вы, русские, смогли понять украинского революционера?
А что его непонятного? У него на лице все написано. Что? Свобода, независимость и за правду.
Главное за истину, в общем и целом, да.
За истину.
Победа над злом.
Да, золотые слова.
Хочу уточнить, на лице или на каске?
Да у него лицо выразительнее, чем каска. У него каска на втором месте.
Да, в общем и целом, а причем здесь дело не в лице, здесь дело не в каске, здесь дело в правде, на самом деле.
Вы в глаза посмотрите, все поймете.
Главное, чтобы люди хорошо жили, и все остальное не важно.
Ну все, ребята, с Богом.
Кто бы ни был, кто бы ни был, кто бы ни руководил, какая разница, кто будет руководить?
И вам с Богом.
Какая разница, кто будет править? Дело все в том, чтобы людям хорошо жилось. Чтобы люди получали достойную зарплату, чтобы люди могли обеспечить себе достойную жизнь. А все остальное, по большому счету, ну, наверное, даже не важно.
Вторично.
Если люди будут счастливы, значит, правящая власть будет правильно. Наверное, в этом заключается, собственно говоря, власть, чтобы обеспечивать людям достойную жизнь, достойную зарплату, а все остальное, как бы, кто бы ни был.
Как вы думаете, удастся избежать кровопролития в Крыму?
Я думаю, да, и мы все на это надеемся, потому что людская кровь никому не нужна. Абсолютно никому. Делать абсолютно незачем. С точки зрения лично меня и с точки зрения россиян, понимающих кровопролитие, поскольку Россия, ну, фактически со времен Афганистана, Чечни совсем, ну, совсем-совсем недавно закончила все эти войны. Я сам россиянин, сам Петербург, кровь не нужна. Мы совсем-совсем недавно вылезли из войн, мы скорбим о всех наших погибших. Зачем новые? Ни в коем случае. Никогда и ни зачем.
На Майдані з 24 листопада. Ось я приїхав свою присутністю як старша людина, як потомок козацтва підтримати молодь. Що студенти зібрались. Ми тут мирно зживаємося зі всіма національностями. Ніхто не звертає ні у Львові, ніде не звертає на це, на якою мовою говорять. Наші брати і сестри по всій Україні. Ми, брати і сестри, тримаємо.
Дякую вам, пане Тарасе.
Будь ласка.
Дякую вам.
Як ви думаєте, вдасться обійтись без крові в Криму?
Я думаю, що там нічого такого страшного не буде. Це звичайно. Ну, це просто якась така дія, мені здається, скоріше всього, щоб заглушити цей Майдан. Нам просто погляд в другий бік відхилюють. Так, аби ми сі дивили не в цю сторону, в яку треба сі дивити, а зовсім в іншу сторону. А поки ми сидимо в ту сторону, тут вже і влада ділиться, і в крісла позасідали. Я думаю, що не стояв Майдан заради того, аби Яценюк став прем'єр-міністром. Йому, між іншим, прем'єр-міністра давав і Янукович. Чому не став? Дивна річ. Ні? Слідуюче питання. А що, за Турчинова ми стояли? Чи за БЮТ? Ну, просто все дуже цікаво. Ну, що сказати, будемо бачити, Майдан не розходиться. Був один етап революції, зараз є інший етап революції, а третій буде національний етап революції.